Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пластилін жовтий, синій, червоний, помаранчевий. Розминаємо і формуємо три кола. Притискаємо до аркушу паперу. У нас вийшло три кола. Тепер будемо додавати очі, волосся, і посмішку. Формуємо зачіски для нашої родини. Чекаю на фото ваших робіт і дякую вам за увагу. До побачення!